Всім привіт! З вами Оксана. Запрошую вас сьогодні до нашого нового заняття. Сьогодні ми будемо робити міофасціальний реліз, використовуючи ось такий рол. Так як він є одним із найпопулярніших і, в принципі, майже у всіх моїх учнів, всіх моїх знайомих є він, тож хочу сьогодні запропонувати вправи, використовуючи саме цей рол. Я нещодавно робила огляд, і ось тут десь вверху залишу вам посилання на аксесуари для йоги. Про цей аксесуар я особливо згадувала, розказувала про те, що наскільки він корисний і класний. І сьогодні хочу, щоб ми з вами зробили комплекс, використовуючи лише один цей міофасціальний рол, і пройдемося майже по всьому тілу. Бачите, арсенал в мене великий, я люблю міксувати, тож деякі зони, інші роли для них підходять більше, мені подобається з ними більше працювати. Більше таких відео ви знайдете в мене або на Патреоні, або в мене в моєму додатку. Не буду сьогодні розказувати багато теорій, я впевнена, що про МФР, ці три букви і міофасціальний реліз ви чули багато. Якщо ви цікавитеся, як розвивається фітнес, масажі, спорт і так далі, то спортивні зали, навіть йога-студії, скрізь ви можете знайти міофасціальний реліз в заняттях, і це насправді дуже крута техніка, тому рекомендую, якщо ви не пробували, обов'язково сьогодні спробуйте, якщо у вас немає, обов'язково собі придбайте. Мій вибір – це Black Roll. Це не реклама, це мій особистий вибір, я вже роками користуюся лише цим брендом, тому, якщо не знаєте, що обрати, можете обрати їх. Якщо хочете експериментувати, шукайте, пробуйте. Лише єдине, на що хочу звернути увагу, рол від ролу відрізняється не тільки там місцями, бачите, різною формою, поверхнею, може бути гладка, теж хороша, може бути прям з такими шипами. Обережно з такими для початку вони можуть бути дуже жорсткі. І так само сам матеріал ролу може бути дуже щільний, та, такий пластиковий. Одразу хочу сказати, що такі роли дуже болючі. Тобто цей рол я люблю за те, що він насправді має класну жорсткість, при тому, що він має і рифлену таку поверхню, він максимально лагідно, якісно і правильно працює з тканинами, з фасцією, тому теж обережно вибирайте правильні роли, не беріть перший, який вам потрапив, але все ж таки почитайте відгуки про нього. Тож, для чого нам робити МФР і що сьогодні за комплекс на нас з вами чекає? Я хочу зробити такий короткий комплекс, який ви можете використовувати перед вашими тренуваннями будь-якого формату, чи це йога, фітнес, біг, спорт, качалка, будь-що, для того, щоб підняти ефективність ваших вправ. Тому міофасціальний реліз можна теж використовувати по-різному. Можна для активації м'язів, наприклад, і розігріву перед тренуванням, після тренувань заминка така. Так само можна раз в тиждень використовувати, пропрацьовувати все тіло, якщо ви активно тренуєтеся або відновлюєтеся. Прям це різні підходи.
Різні інструменти, тому сьогодні наголошую те, що я рекомендую цей комплекс використовувати перед іншими заняттями. І так само я в описі до цього відео залишу вам список занять з йоги, які би я рекомендувала після цього в комбінації будуть прям супер класно працювати. Тобто під відео, будь ласка, подивіться. Помаленьку зараз будемо переходити до роботи і все ж таки хочу наголосити, що дає нам міофасціальний реліз. Він забирає зайве напруження з тіла, тому готуйтеся, сьогодні буде боляче. І для вас ознака того, що якщо болить, це означає, що все ж таки треба допрацьовувати тіло, треба працювати з міофасціальним релізом, з ролами регулярно. І з часом цього напруження має ставати все менше і менше. Так само ходити на масажі, якісно працювати з тілом, і тоді можна тіло буде відновити. Друге, ми так само розслабляємо фасцію. Фасція – це така біла плівочка, яка покриває кожен м'яз нашого тіла, так само кожен внутрішній орган. Тобто з фасцією теж треба працювати, щоб вона не залипала, щоб вона м'яко сковзала одна по одній, і тоді в нас рухи будуть максимально плавні, м'які, і ми не будемо відчувати жодного дискомфорту. І третій і найголовніший момент, для чого ми використовуємо міофасціальний реліз, для того, щоб підвищити ефективність всіх наступних наших вправ. Тобто, якщо ви бігаєте, це покращить ваші результати в біганні, якщо ви займаєтесь йогою, це покращить вашу гнучкість, якщо ви займаєтесь будь-яким спортом, будь ласка, використовуйте цей інструмент. Це реально дуже крута штука. Тож, давайте будемо приступати. Міофасціальним релізом ми сьогодні будемо працювати знизу до гори. Почнемо ми спочатку із прокачування гомілки. Давайте ми почнемо з лівої ноги, ставимо рол, опускаємо гомілку, праву ногу використовуємо як основу, і ми будемо зараз припідніматися на руки або навіть можемо підніматися на пальці. Самий простий варіант, ми будемо в динаміці працювати, ми прокочуємо вперед-назад 5 разів. До підколінної впадини не доходимо. 2, 3, 4, носочок можна витягнути, 5. Добре, зупинилися, таз опустили. Трошечки складніший варіант, тут може бути дуже боляче і, відповідно, вам треба включити в руки в роботу, але спробуйте. Ви кладете ногу на ногу і поїхали. 1, 2, якщо важко, залишайтесь в попередньому варіанті. 3, 4 і 5. Добре, змінюємо ногу, ставимо рол під ліву ногу і ліва нога зігнута опорна. Поїхали. 1, 2, 3, 4 і 5. Добре, зупинилися. Насправді з ролами можна працювати без йога килимка, можна, звичайно, працювати просто на килимі. Бачите, він трішки їздить, то не дуже зручно, постійно треба буде його поправляти. Поїхали, робимо складніший варіант. 1, по центру прокатуємо. 2, два носочки можна витягнути. 3, 4 і 5. Добре, знову міняємо. Поставили під ліву ногу. Права опорна, зігнута. Тепер ми трошечки розвертаємо стопу всередину і працюємо з внутрішньої поверхні. Злегка 1, 2, 3, 4. Так як ми працюємо на активацію м'язів, ми працюємо доволі динамічно. Поміняли, тепер розвернули стопу в зовнішню сторону. 1, носочок витягнутий, 2, 3, 4 і 5. Поміняли. Поставили під праву ногу, ліва нога опорна, розвернули спочатку всередину. 1, 2, 3, 4, 5. Розвернули в зовнішню сторону. 1, 2, 3, 4 і 5. Добре. Переходимо далі. Далі будемо працювати з біцепсом стегна лівої ноги. Ми під коліно пропускаємо. Під колінною впадиною не працюємо ніколи, обов'язково, зверніть на це увагу. Працюємо зараз з лівою ногою 5 см над колінною впадиною і до сідничної складки. Поїхали. Ліва нога опорна. Вперед-назад. 1, 2, 3, 4, 5. І складніший варіант дві ноги. 1, 2, 3, 4 і 5. Добре, міняємо. Тепер поставили під праву ногу, ліва опорна. 1, носочок витягнули, 2, 3, 4, 5. Накладаємо нога на ногу, підняли сіднички. 1, 2, 3, 4 і 5. Добре, міняємо, рухаємося далі. Тепер ми можемо попрацювати трошки з боковою поверхнею. Ми трошечки закочуємося в сторону, ставимо праву ногу перед собою, нога зігнута. І ось тут так доволі боляче з бочком проїжджаємося. 1, 2, 3, 4 і 5. Тепер розвернулися в внутрішню сторону, завернули на внутрішню поверхню. І так само 1, 2, 3, 4 і 5. Добре. Тепер працюємо те саме, робимо з другою ногою. Так, я буду до вас спиною. Значить, ліва нога попереду, розвертаємося і тут катаємо 1, 2, 3, 4, 5. Добре, розвернулися. Повертаюсь до вас і поїхали. 1, 2, 3, 4 і 5. Тепер переходимо на живіт. Ми зараз будемо працювати з внутрішньою поверхнею правої ноги, тому нам треба поставити рол, трошки розвернути його в іншу сторону, вперед. Задня нога, ми переходимо з вами на лікті. Ставимо тепер сюди ногу всередину, внутрішню поверхню стегна і рухаємося рухами в ліву сторону і в праву сторону. Один, до паху глибоко не заходимо. Два, на ліктях стоїмо. Три, чотири, тут теж багато цікавих відчуттів. І 5. Міняємо ноги, ставимо під внутрішню поверхню лівої ноги. Стоїмо на ліктях і рухаємось вліво і вправо. 1, 2, 3, 4 і м'ягенько 5. Добре, переходимо до самого цікавого. Це буде сама болюча зона, вона болить у всіх. Зараз мені так само буде дуже боляче, але зону цю треба допрацьовувати. Квадріцепс – це один з найбільших м'язів нашого тіла. Він виконує величезну функцію в підтриманні ходьби, триманні нашої постави, тому і гіпертонусу в ньому теж багато, і відчуттів теж багато. Зараз ви це відчуєте. Ми знову розвертаємо 90 градусів, тобто вертикально наш рол. Переходимо на лікті. На коліно не тиснемо, ми працюємо вище коліна. І от зараз будемо рухатися. Я поставила тільки під одну ногу і рухаємося вперед-назад. 1, 2, 3, 4 і 5. Добре, міняємо під другу ногу. Змістили. Та вимагає багато рухів. 1, 2, 3, 4. Носочок теж можна витягнути або натягнути на себе. І 5. І тепер можна дві. Якщо у вас рол подовший, то можна дуже зручно дві ноги одразу прокочувати. 1, 2, 3, 4 і 5. Добре, на перший раз буде достатньо. Тепер переходимо з вами до сіднички. Так, нам потрібно рол знову розвернути 90 градусів. І ми згинаємо дві ноги, кладемо зараз під праву сідницю і катаємося, трошки нахиляємося в сторону вправо і до центру. Поїхали. 1, 2, 3. Працюємо з великим сідничним. 4, 5. Зміщуємо його в сторону. В ліву сторону. 1, 2, 3, 4 і 5. Добре, тепер з'їхали з валика. Тепер будемо працювати ще з одною такою дуже підступною зоною. Це буде край сідничного, середнього сідничного м'язу. Нам треба розвернути ролик ось таким чином. І знайти ось тут от трошки нижче тазової кісточки таку от ямочку. Нам треба туди покласти наш рол. Нижня нога пряма, верхня зігнута. І от ви маєте ввійти в м'які тканини. Там ця зона невелика, приблизно 5 см. І от знайдіть її. Тобто ви не на кісточку натискаєте, а от саме на м'яку структуру провалюєтесь туди. І ось тут зупинилися. Спочатку рухаємося 5 см амплітуда вверх-вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. А тепер рухи в нас назад і вперед. І тут теж дуже, дуже багато яскравих відчуттів. Два. Потерпіти, дихаємо. Три. Не має бути на 100% болю. Та? Трошечки зміщуйте біль більше на руку, більше на ногу. Десь працюємо в районі 50-60%. 4 і 5. Добре. Поїхали далі. Переходимо на другу сторону. Те саме робимо на середній сідничний з другої сторони. Нижня нога пряма, верхня зігнута. І нам треба знайти зону, в якої треба працювати. Поїхали. Оп, м'ягесеньку зону знайшли. Трошки вище, десь в області тазової кісточки. Ось тут. От. Угу. Порухали раз, вверх-вниз, два, три, чотири і 5. Залишились на самій болючій точці і рухаємося назад, вперед. 1. Дихаємо. 2, 3, 4 і 5. Добре. З'їхали з валиком. Тепер переходимо плавно до спини. Зверніть увагу, що на цьому ролі область попереку ми ні в якому разі не катаємо. Ми завжди на ролі не катаємо зони. Там, де є лімфовузли, ми пропускаємо підколінні впадини, область паху, ми пропускаємо всі області там, де кісточки є, і так само ми не катаємо область попереку. Зверніть на це увагу. Тобто ми кладемо повище, ось сюди, спираємося на лікті і спочатку можемо на ліктях прокатати. 1, 2, 3, область попереку, не йдемо, 4 і 5. Це перший варіант. Другий варіант, ми кладемо руки собі на коліна і рухаємося трішки вище, область лопаток. 1, 2, 3, 4, 5. Дуже обережно працюйте з волоссям, того що воно може закрутитися, і це дуже боляче і неприємно. Тому волосся забираємо і ось тут допрацьовуємо ще повище зону. Верхня частина спини. Поїхали. 1, можна вже побільше амплітуду. 2, 3, 4 і 5. Так, я вже геть скотилася. Вертаюсь назад до центру. І зараз допрацьовуємо з вами область шиї. Ми помалесенько опускаємося, лягаємо і кладемо валик прямо собі під голову, та? Ніби як подушка в нас. І от зараз теж обережно поправте волосся, щоб вам не закрутило. Тут розслабилися. І спочатку ми просто лежимо, розслабляємося. І от ця зона, де до черепу кріпляться м'язи, наша робоча зараз. Нам треба продихати, зняти тонус. Дихаємо. Ми вже майже закінчили. Ще трішки вдих, видих. І зараз помаленьку ми похитуємо головою в праву сторону, вліву. Пішли праворуч, легенько ліворуч. Якщо він зісковзує, можете його притримувати злегка руками, зафіксуйте. Праворуч, ліворуч. І ось так от разочків 10. Тут має бути дуже приємне відчуття. Обожнюю цю вправу. Особливо зверніть увагу, якщо ви страждаєте на мігрені, то ця от прям вправка вам на постійне користування може допомагати швидко знімати спазми, тому використовуйте. І ще 3, 2, 1. Зупинились по центру і злегенько догори, вниз, догори, вниз, догори, донизу порухали. Добре, забрали валик, поставили збоку, лягли, витягнули ноги, руки на живіт, схрестили. Декілька дихальних циклів, просто пройдіться відчуттями. Ми повністю освіжили палітру відчуттів у всьому тілі, активували роботу м'язів, фасцій. Трошечки насолодіться цим моментом. Постефект після МФР просто неймовірно крутий. Посмакуйте його, насолодіться.
Добре. Згинаємо ноги в колінах, ми довго не лежимо, тут не відпочиваємо. Перекотились на бочок, того що після цих вправ ви зараз будете робити вправи з йоги, фітнесу, підете на пробіжку, тому вам треба не перевідпочити, того що можна розлінуватися. М'яко через сторону сідаємо, схрещуємо ноги, ставимо будь-яку зручну позицію, розслабляємося по центру. Поки ви дихаєте, відпочиваєте, хочу порекомендувати вам поекспериментувати і, наприклад, взяти якийсь комплекс, зробити комплекс вправ, наприклад, ті, що я залишу під цим відео, і пройти його без міофасціального релізу, і на наступний день чи наступного тижня зробити міофасціальний реліз і після цього зробити один з комплексів йоги. І порівняти, наскільки відчуєте різницю в гнучкості вашого тіла, в силі вашого тіла, тобто ви 100% відчуєте результат. Що мені подобається в міофасціальному релізі, це те, що результат ви відчуваєте одразу після заняття. Так само він має в собі довготривалі зміни, тобто якщо є тригерні точки, якщо є багато напруження, то потрібно працювати насправді регулярно, постійно, як і в принципі з будь-якими техніками, з будь-якими практиками. Дякую вам за активність у попередньому моєму відео. Я сподіваюся, цей комплекс вам сподобається і ви навчитеся правильно міксувати. А на наступному занятті я планую прям зробити комплекс мікс міофасціального релізу із вправами з йоги, для того, щоб навчити вас правильно міксувати і поєднувати міофасціальний реліз з йогою. Не забувайте, що більше якісних уроків завжди ви знайдете в мене на Патреоні і в моєму додатку. Там все прям супер круто, супер гарно, зручно можна займатися прямо з вашого телефону. Тому обирайте той варіант, який вам найзручніший, і нехай йога приносить вам максимальну користь. Користуйтесь на здоров'я. І я рада бути вашою натхненницею, надихати вас, ділитися своїми знаннями і робити ваше життя натхненнішим, цікавішим і здоровішим. Щиро дякую вам сьогодні за практику. До зустрічі з вами завтра на килимку. Па-па!